Всім привіт, друзі! На моєму каналі Yana_S, і сьогодні я знімаю для вас влог «Мій день». Тож зараз я застелила своє ліжко та піду умиватися та чистити зуби. Тож, поїхали! А тепер я йду в душ, а потім буду робити домашку, щоб протягом дня вже бути вільною, бо я буду зайнята дечим іншим. Зараз я йду їсти, розтяжка, ну і потім вже буду робити свою домашку. Час прийшов вже до розтяжки. Я на шпагат ставати не вмію, тож дуже хочу цього навчитися. Я почну із <clears throat> метелика. Він у мене здається найлегшим. Ще на нього я ставати отак не можу, зато можу ось так. Одного разу я простояла так п'ять хвилин. Добре. <clears throat> Далі зробимо ось так. Гаразд. <clears throat> Тепер пружинку. Раз. Стою. Раз. Ще раз.
Ось це мій третій раз. Добре. <clears throat> Далі. Я, напевно, буду тягнутися ось так до ніг. А, лайфхак від мене. Беремо отак за ноги і відтягуємо їх разом ось так. І так буде легше взятися за пальці ось. Ось так. Добре. І ще кілька вправ, і я буду йти робити домашнє завдання. Ну і зараз я вже буду приступати до домашнього завдання. Так, з математики. Ось. Нам взяли, задали кілька прикладів зробити, і потім ще сторіночку прикладів ось тут. Ну, гаразд, я пішла робити. Щоб легше думалося, я з'їм цукерку. Цукерочку. А із цього золота, з такої класної упаковочки, я зроблю дещо. Це туди і це туди. М-м-м. Обожнюю Ферреро. Якщо ви також любите, пишіть в коментарях. Нарешті закінчила з домашнім завданням з математики і хочу вам зняти новий, що в моєму пеналі чек, тому що у мене трошечки змінився склад мого пеналу, тож я зараз вам покажу, що тут всередині. Ну, пенал той самий, але гляньте, які брелочки. Ось. Це парний брелок із Даринкою. Одною із Даринок. І ось такий козлик. Милий, маленький, гарненький. Добре. Це моя ручка. Фіолетова ручка з котом. І стирачка тут ось такий котик. Гаразд. Далі у мене ось така ручка, яка мені ну дуже подобається. Це ось такий ведмедик, який так класно крутиться. Він ще вгору має стрибати, але щось він іноді глючить. Ось. О. Вона пише синім чорнилом. Ще у мене тут є звичайна ось така ручка фіолетова. Запаска також фіолетова. Оскільки в нас в школі пишуть фіолетовими ручками. Е, у мене стругалочка моя рожевенька, які на неї всі говорять AirPods. Добре, у мене тут ось такий коректор з лапкою. Блакитний. Ось такі ножнички з бутончиками.
Лазерна указка. Я не знаю, навіщо вона мені потрібна, але я просто дуже люблю такі штуки. І ось такий ножик-котик. Так, лапка котика. Стікери. Ось такі стікери глобус. Далі у мене тут така стирачка з котиком, яку давно вже треба було оновити. Ось такі три маркери. Ось в таких пастельних кольорах. Е, олівчики. Один такий і один такий. Ось так. Але погляньте от сюди. Протилежні. Добре, ще у мене тут парна лінійка з тою ж самою Даринкою. У неї така ж, але такого оранжево-бежевого кольору. Вона так складається і виходить одна лінійка. І ось такий маленький скетчбук із наклейками. Зараз я покажу, які наклейки тут у мене є всередині. Це все саморобне. Добре, так. Ось тут початок. І першими у мене є ось такі наклейки. Зараз я їх вийму. Ось такий, е, такий підгін морозиво. Та ось такий кавунчик. Я малювала це все сама. <clears throat> І між іншим, ось тут також наклейки, які я робила сама. Добре. Тут у нас ось такі квіточки. А тут ось такий смайлик. Ось. Ще тут у мене є ось така наклейка, яка мені дуже подобається. Ось таке сердечко. І ще у мене є такі квіточки. Ось така квіточка. Ну і я просто вирішила те, що ззаду вийшло, ось така квіточка також. І ще у мене є така, мені дуже подобається наклейка, це якби Санта, який лізе в димар. Але іноді називається Санта Клаус із шоколадкою на голові. Е, ще у мене є ось така квіточка, дуже естетична. Та є ось така морквинка. Так, якщо квіточка була, ну, якби повністю намальована, морквинка також була, але я подарувала її Яні. Ну і в мене ще було авокадо, якого я подарувала Даринці. Ось такий у мене пенальчик.
Що зараз я все це складу і буду продовжувати знімати для вас влог. Сьогодні я ще піду в гості до Даринки. Так, до тої, з ким у мене парні брелки і з ким у мене парні лінійки. Тож я б хотіла їй зробити якусь саморобочку. У мене є ось такий конвертик, він уже зроблений. Ну, е, тобто його робила не я, але він якийсь надто простенький. Зараз я його прикрашу, а чим? Ось такими золотами від Ферреро. Оці два в мене були, а як їх випрямити, зараз покажу. У мене трошки порвалось, але це нічого. Беремо якийсь олівець, ручку, що-небудь і виправляємо. Дивіться. Один разочок зараз проведу. Та-дам! Та-дам! Та-да-да-да-да-дам! От. Так що зараз я гарненько випрямлю і буду щось вигадувати, бо я ще навіть не знаю, що мені робити. Ось. Один шматочок уже виправлений. Зараз ось це я трошки розправлю. І зараз буду виправляти. Сильно притискаємо і проводимо. І виходить ось таке золото. Так, цей шматок не гарний, ми його викидаємо. Добре, то отож, як же ж мені тоді прикрасити цей конвертик? Ну, у мене би, в мене є задум якось отак приклеювати шматочки. Можна якось отак по кутиках. Зараз щось будемо шара, шари, бари, окуляри, будемо зараз щось робити. Такс. Так, можна ось тут якось зробити. Ем, так, я зараз поприклею і повернусь. Па-па. Ну, ось якось ось так, такі ось сердечка. І ззаду ось так пишу Даринці і ось такі ось штучки. Я, мабуть, зроблю якусь листівочку, але не, не ось так. А я хочу зараз взяти, розірвати по половинці. Я не люблю ножницями стригти по половинці через те, що в мене ніколи не виходить рівно. Я люблю просто взяти і розірвати це під лінійку, щоб вийшло гарненько та рівненько. Ось так. Ось дві ідеальні половинки. Зараз я візьму ось цю і склею її ось так по половинці. Вийде дуже гарненько. Беру та склею зараз. Бо ось так якраз поміститься от сюди. Добре.
Чи можна все-таки зробити листівку? Можна. Я, напевно, зроблю їй таку листівку, які з фотографіями, які я видрукую на своєму міні три D, міні такому принтері. Зараз ось так. І я побігла друкувати фотографії. Я вже надрукувала кілька фотографій. Ось, є отака. Тут у мене день народження, ми святкували в Драгон Парку. Ось. Так, Даринку зараз я знайду. Ось тут. Коротше, вона себе знайде. Ось тут ми були в Голландії, вона мені влізла в фотографію, але мені ця фотографія дуже подобається. Ось така весела. Та це також моє день народження. І ось тут Даринка, ось тут з краєчком. А оце інша Даринка. Так, зараз я беру і склею. Так, такс, такс, такс. Зараз я там ще напишу там, пам'ятаєш, ми були там, там. Зараз написи різні будуть ще. Дуже мені подобається. Ось це буде така ніби книжечка із фотографіями. Як альбомчик, мій міні-альбомчик. Так, сюди одну. Візьму одну таку. Сюди одну приклею. Ще одну на одну сторіночку. Ось так. Сюди. Так, поки що в мене вийшло так. Ну так, по одній фотографії, просто я більше фотографій з Даринкою не знайшла. Тут одна така, тут така, тут така. І тут остання ось така. Зараз я ще зроблю там різні прикраси, такі різні штучки. Так. Це у нас вже остання сторіночка. На останній сторіночці. Ні. Я напишу ось тут ручкою. Ось мій лайнер. Зараз напишу, пам'ятаєш.
І ось тут таке сердечко. Ось так ось. Ось таке так маленько, гарненько. Зараз я ще зроблю там різні зірочки, таке всяке. Зараз просто, щоб не було дуже пусто. Десь цяточки. Тут будуть рисочки. Ось так. Тут будуть такі рисочки. А тут будуть отакі завертушки. Зараз я беру інші маркери і все гарненько прикрашаю. Тут також такі рисочки. Так. Отак, тут цяточки. Беру останній фіолетовий маркер і все буде готово. Окей. Рисочки. І за такі закругляшки. А зараз час для ігор. Зараз я вже іду одягатись, тож. Оп. Ось ці ось є і ось зачіска з крабиком. Дуже мені подобається мій образ. От зараз я ще трошки хайлайтером собі щочки припудрю і вже помаленьку буду йти їхати до Даринки. Ось для моєї кісточки для хайлайтера. Так. Так.
По скроні. Ось так. Ось такий макіяж. Готово. Легенький такий макіяжик. Зараз тільки губи підмалюю і буде муа. Я вже іду до Даринки в гості. Вже у Даринки і будемо знімати тренди, а коли прийду додому, продовжу свій влог.
Всім привіт!
Я вже вдома. Ми з Даринкою дуже гарно провели час, познімали для вас тренди і подурачились. Тож, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та пишіть в коментарях, чи варто мені далі знімати влоги. Тож, всім па-па!